Всім привіт! Зайшов на свій канал на Ютубі і бачу, що люди починають цікавитися саморобними генераторами. Ось такий в мене генератор був. Я його ще зробив у 22-му році. Зараз стоїть, слава Богу, без роботи, є інвертор. Ну, хочу коротко розказати схему, як він працює і тому подобне. Електромотор у мене трьохфазний на 3 кВт. Видає, ну, 3 кВт видає, ну, видає по кожній фазі. Щоб так збити 3 кВт в одну фазу, в мене не вийшло. Схема підключення в мене виходить. Конденсатори в мене підключені трикутником, а виходні контакти, от вони є, підключені зірочкою.